Вітаю на каналі Миколаїв, двадцять шосте березня, двадцять четвертий рік. Ну, вчасно, невчасно, як завжди, спочатку зробимо, потім послухаємо всіх спеціалістів. Вирішили ми зробити зимове щеплення навесні, так як зараз ще зарано робити, а потім у нас не буде часу цим займатися, скоріш за все. Ми ж все вирішили зробити, правильно воно неправильно, що у нас з цього вийде. Зимове щеплення. Слив, поки що слив. Відразу для себе запишу, і щоб було всім зрозуміло, що ми там. Так, слива Black Star, Озарк Прем'єр, Анджеліно. Що у нас тут? Санта Роза, Аутом Гігант, Бербанк Гігант, Дофі Сантра, Рубі Кранч, Обільна Нова, Лихни і Мейнор. Це поки те, що ми будемо зараз робити. Частину ми зробимо, всі ми зараз не будемо прививати. Частину ми зробимо зараз, а частину ми лишимо на зберігання в холодильнику. Бачите, як гарно збереглося в холодильнику. Хто спостерігає, як я показую, коли вони були в прикопі, я їх витягнув, пішла вегетація. Зараз вони в холодильнику, ну, думаємо, що живі. А там, Бог його знає, он бруньки коякі зеленіють. Прививати ми будемо покращеною копуліровкою і окуліровкою. Є в нас ось такий алича, підвой, дуже шикарний підвой. І ми бачимо, що вони у нас були в погрібі на зберігання, в ось такому відрі, засипані просто опилками. І вони вже пустили, ви бачите, які вже довгі молоді корінці. І почали вже самі по собі вегетувати. І також будемо ще щеплювати на жардель. Спробуємо на жардель. Ну, можливо, жардель ми лишимо для персиків. Мені чомусь більше подобається персик на жарделі. Купували ми, здається, Денис, як Трикущенко. На Фейсбуці був такий. Ну, жардель, я вам скажу, це ми брали ось в порівнянні, що ми брали для щеплення Алечу і жердель. Не к чорту жерделі. Зверху були ще більш-менш гарні, а всерединки ось такі тоненькі. Той, тобто Денис Трикущенко за собі не дуже гарне діло зробив, що нам прислав ось такі, тому що це в Фейсбуці є такий, сказав, що виправиться, і на цьому все у нас скінчилося. Ось в пучечку зверху, наче більш-менш гарні, а всерединки ось такі, ну куди ж його на весняне щеплення. Це вже на літню окуліровку. Ось такий матеріал, не знаю, чи будемо показувати, як щеплюємо. Ну, можливо, покажу. Це для мене нове, я не вмію. Багато дуже є в інтернеті інформації про це. Ми тільки вчимося. Є у нас інструмент такий, ось це кожаний ремень на дощечки такий, на якому ми поправляємо свої ножі. Є у нас ось такий інструмент, це, ну, для упо... употреблення, так сказати. Да. Що употребляють, це самогон. Первак, можна сказати, для дезінфекції. Ось такі у нас ножі непрофесійні. Новий купили ось такий гарний. Ось такий є, давно ми працюємо з ним. Це якийсь китайський, але він, я давно з ним працюю. Він хоч і по-дитячому виглядить, але він дуже робить свою справу. І це, ну, таке ми щось зробили з пилки, але він гарно бриє, он на руки весь волос собі вибрив. Ви бачите, як випробовував ножі. Є у нас брусочки, є в нас, ой, ми понабирали, ну це цією прививочною лентою ми давно стрічкою користуємося. Ну, такої якості непоганої. Вона мені що подобається, можна її лишити, вона потім розпадається. Це ще я вам скажу, один із кращих дешевих, але вона, ну, обережно треба, вона лопається. Купили ми дорогу стрічку з перфорацією, яка дихає. Ну, я вже пробував, ну, я вам скажу, вона своїх грошей, мабуть, не коштує. А, але зробимо висновки тоді, коли, коли отримаємо результати. Ну, це у нас резиночки, якщо покажу, для чого, якщо знадобляться, надивився я там. І віск. Мабуть, ми будемо парафінувати свої прививки. Є в нас ось є такий ще секатор добрий.
Грязний, бачите? Ну, грязний раз робочий. Я дивуюся, як в людей, ну, інструмент, ну, є чистий такий, ну, чесно говорячи, ось. Ну, він чистий може бути, якщо ним не працювати. Ось в мене ручки замастилися за два дні роботи, як я його новим тільки взяв. За день, за півдня вони замастилися, я їх вже вимивав, щоб на камеру було гарно. Але, ну, не йде воно, не вимивається воно вже. Якщо працювати, то не, я не знаю, як можна акуратно. Ну, це ми відмиємо зараз. Все воно відмиється. Трошки цей секатор, він, я вам скажу, і якщо десь сирість, він покривається такою легкою чи ржавчина, чи окисляється. Але так штука на відміну. Все, працюємо. Є в нас водичка, де стояли ці, зараз їх положимо назад, хай набираються. Є в нас компотик, щоб випити, попити. Все. Працюємо, не знаю, чи покажу. Ну, щось покажу, хоча й не вмію. Так, вирішив я зняти. Ну, знімати буду, як, як я роблю. Ну, для себе, для нотатку. Можливо, хтось зовсім такий недосвідчений, менше, ніж я. А можливо, комусь просто цікаво буде щось. Те, що я передивився багато відео, зробив які висновки. Так, і зробив по-своєму, як я завжди. Робимо. Беру я, ну це звичайна буде гілочка. Робимо покращену копуліровку. Як я зрозумів для себе, так, обов'язково вдягаємо от на цей палець, краще було б ще ізоленти намотати. Тому що ось так стругати, ну не знаю, в мене не виходить і рівненько не виходить. Ставимо ніж трошки під кутом, для того, щоб у нас був зріз не тягучий ось так тягнути, а як різав, як лезо, як все краще ріже. І робимо різкий такий рух. Ось так. Різкий рух. І ви бачите, як у нас, якщо зрізати, ну, не все воно гарно, зрізати ось те, у нас ідеальний зріз вийшов. Видно, не видно, не знаю. Ось так. Зріз повинен бути десь три товщини. Ось це, що ми зрізали, ось один, два, три. Навіть більше. Для того, щоб була більша площа, як сказати, касання, соприкасання. От кацапська мова внедрилась. Так.
Щоб у нас більше притулялися один до одного. Потім робимо, робимо заріз. Там, як кажуть, там ділимо напополам. Для себе я зробив. Ось бачимо, де кінчається серцевина. Робимо ось тут такий надріз, заріз. Теж робимо його, не сунемо ніж, а як протягуємо, для того, щоб різало. Ось, робимо ось такий язичок. З іншої сторони робимо так само. Ну, це я не щеплюю, це я вам показую, як я буду робити, і для себе показую. Теж ось так само робимо язичок. Чуть-чуть приподнімаємо ніж і ось так вставляємо. Вставляємо, щоб у нас співпали. Зараз все в прямому ефірі робиться. Трошки треба підвертати ось так язичок, щоб вони краще один за одного заходили. Тому що можуть піти мімо один одного. І ось таким способом, о, ось так у нас виходить. Потім ми зматуємо це все плівкою. Я, що буду я ще експериментувати? І ще я надивився відео, як одна людина робить, і я вам скажу, я спробував, і це теж гарний варіант. Береться ось така резинка для грошей. І ось так місце замотується. Ви бачите, як гарно воно все прилягає. А потім зверху замотуємо плівкою. Резинка дуже гарно стягує плівкою, коли ви ділите, робите такі потуги для того, щоб перетягнути, вона завжди лопає. Ну, треба гарну плівку дійсно мати. Не буду я показувати на оцих всіх плівках, як я роблю зараз, тому що це буде довга історія. Далі, що будемо робити? Далі будемо робити методом окуліровки. Ну, це пагін, ви не дивіться, тут бруньок немає, це я взяв пагін, що обрізали тут поруч. Все буде для того, щоб не клеїти, я все, можливо, якісь нюанси будуть, тож вибачайте. Не хочу клеїти, і так затягнулось відео. Що ми робимо? Бруньку, як зрізаємо? Ну, в цьому я вже маю деякі навики, так сказати. Зрізаємо, робимо щиточок, щоб у нас був якомога довшим. Ось беремо бруньку, не зрізаємо під брунькою відразу. Зрізаємо, робимо заріз десь сантиметр від бруньки. Ось так, під кутом сорок п'ять градусів. Потім беремо десь сантиметр півтора поверх бруньки, заводимо під шкірочку. Ну, це ми вже трошки заглибились. Ну, це не, не страшно, я вам скажу, якщо ви зацепите деревину. Це зовсім не страшно. І потихеньку, особливо ось тут під шкірочкою, ось так зрізаєте. Ну, вийшло як вийшло в прямому ефірі. Ось. У нас виходить ось такий щиточок. Ну, це я вже руками показую, це, знаєте, це воно так не робиться. Це буде все робитися, тому що на камеру нон-стоп. Потім робимо заріз на деревині. Впало, ну це все так само робимо заріз на деревині. Знімаємо, хай буде навіть більше трошки, хай воно буде трошки ширше за щиточок. То все краще ширше знімаємо разом з деревиною, для того, щоб камбій порушити між камбійні шари з однієї і з другої сторони. Тоді він буде стремитися, так сказати, зростатися. Беремо щиточок, прикладаємо, зарізаємо тут так само під кутом. Для чого під кутом? Тому що по цій поверхні кори буде двигатися поживні речовини. І тут у нас так само під кутом зрізано. Вони ось так співпадають. І тримається щиточок у нас. Ось так гарно все співпадає. І тримається. Все. Будемо заматувати звичайною плівкою, звичайною окуліровочною плівкою. Не буду я це все показувати, є куча відео в інтернеті. Будемо заматувати, не вкриваючи бруньку, не закриваючи бруньку. І це все діло ми будемо парафінувати ось в такому парафіні. Що у нас з цього вийде, ми не знаємо. Ви нам розповісте, що ми робимо вірно, що ми робимо невірно. Тож, ми робимо свою справу, ви слухайте, ми залишимо матеріал, ми весь матеріал не будемо використовувати. Тож, які ми зробимо помилку, потім ми це вже десь в кінці місяця слідуючого будемо витягнемо з холодильника і будемо робити прививочки. Тож, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Показав я, звісно, ну, не з професійної сторони, тому що я не професіонал, я тільки вчуся, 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 бачите, і говорити я вчуся тільки, не можу говорити. Тож, послухаю рекомендації ваші. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!